Хто де живе? Собачка живе в буді. Кошенятко живе в кошику. Мишка має нірку. Шпак шпаківню має. Бджілка живе у вулику. Курочка живе в курнику. Мурашка в мурашнику. Ластівка живе в гнізді. Жабка в болоті живе. Гусениця живе на дереві. Бобер будує хатинку на воді. Кінь живе в стайні. Лисичка живе в норі. Білочка живе в дуплі. Ведмідь живе в барлозі. Верблюд живе в пустелі. Кит живе в океані. Морж живе на кризі. Орел живе в гнізді. Павук живе на павутинні. Цікаві завдання. Обери, де хто живе. Кінець.